Всім Божого миру та благословіння. От, любі, чому у житті так все погано? Чому кожна сфера тріщить по швам? Чому не виходить в стосунках, в любові, з дітьми, з близькими, рідними, та? Чому не виходить у фінансовій сфері? Тобто кожна сфера, вона тріщить по швам. А все дуже просто. От як Біблія нам пише, це послання апостола Павла до Колосян, третя глава. От що Господь каже? Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Тобто, якщо ми не розмишляємо про небесне, наша причина не Господь, тоді наслідок наш буде неправильний, нещасний, тобто все буде тріщити по швам. Тобто, ніби візуально, та, ми здаємося, все у нас добре, все у нас класно, але внутрішнє наше може там когось тягнути на блуд, розмишляє про блуд, тобто блудні думки, нечистота, когось там завість, єресі всякі. Тобто роздумовання, оце наше внутрішнє, тобто воно і створило навколо нас наслідок. От також Господь у Римлянах, теж поглянемо, це восьма глава, що Господь каже? Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тобто, якщо наша причина не Господь, то наслідок наш буде трагічний. Тому що те, про що ти роздумовуєш, твоє бажання – це і є твоя ціль, твоя причина. Амінь.